Привіт! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. Сьогодні в нас ем, тваринка, пухнастенька, руденька, дуже швидко може стрибати та полюбляє горішки. Хто знає, хто ця тваринка? Так, а вже ж це білочка. Білочка, вона дуже пухнаста. Ми можемо їх зустріти навіть просто у парку, і вони такі е, цікаві, коли постукаєш горішками, вони обов'язково до тебе будуть прибігати. Але як же її намалювати? Дуже просто. Зараз я вам покажу як. Проте нагадаю вам, щоб ви підписувались на канал, дзвіночок натискайте, щоб отримувати сповіщення про нові відеоуроки. Коментуйте мені, що подобається, що хотіли б додати, якісь побажання може. Та надсилайте мені ваші малюнки, внизу під відео є посилання на Інстаграм. Я буду чекати, а ми з вами поїхали. Отже, білочка. Почнемо малювання білочки з голови. Намалюємо ось таку форму. Це наша заготовка для голови. Далі намалюємо їй вушка. Вушка у білочки, вони такі, як трикутнички, але такі гостренькі, начебто. Десь такі. Ще в неї там є такі кисточки. Так. Далі треба намалювати око з одного боку і там з іншого боку інше. Ми його не бачимо, але ви знаєте, що воно там є. Ось таке око. Далі у білочки є носик, а вже ж є носик. Він буде в неї чорненький. І посмішка, так? У нас всі з посмішками завжди. Така цікава вона у нас, <laughs> наша білочка. Так, далі. В неї ще, ви ж знаєте, що тут в неї таке біленьке, а тут руденьке буде. Далі треба намалювати саме тіло. Дивіться, що робимо. Ось тут, де закінчується голова, ми маємо намалювати ось такий, як овал. Дивіться.
Ось такий приблизно овал. Потім з цього овалу ми сформуємо одну ногу, ось так, і другу. І ось тут ми зробимо їй руки, в яких вона лапки, точніше, руки. Лапки, в яких вона що тримає? Горішок, а вже ж вона буде в нас тримати горішок. Або жолудь, так? І там інша лапка. І що ми маємо додати ще, щоб це була в нас справжня білочка? Хвост, а вже ж це хвост, без хвоста то не білка. А у білки дуже великий, дуже пухнастий хвіст. І він буде ще таким мати біленький кінчик, так? Він не дуже пухнастий, цей хвостик. І ми можемо з вами вже перейти до того, щоб розмалювати нашу білочку, так? Носика. Так. Ще усика в неї тут будуть усички. І може вона у нас буде на гільці сидіти, так? Можемо намалювати тут гілку, на якій вона сидить. Наша білочка. До речі, е, хто хоче, може зробити її ось трохи ось тут, ось так, прогнути її, спинку її прогнути. Наша білочка, вона, мабуть, на йогу ходила і спинку прогнула ось так. Так? Так. Така у нас білочка. Зайве ми можемо прибрати, те, що нам не потрібно, ми з вами вже ніжки намалювали, тому зайві лінії нам не потрібні, можемо їх сміливо прибирати.
Це може в нас буде е, ялинка, то можемо зробити ще тут голки такі на гільці. Але ж запрошую вас до розмальовування. Обираємо кольори. Які ви будете обирати кольори, ви вже знаєте, вже вирішили? Я буду робити класичну помаранчеву ось таку білку. Може, ще ось таку. Дуже мені подобається це. Поїхали тоді трошки тут зробимо тут таке. Спочатку ми проходимо кольором, а потім можемо ще додавати інші відтінки. Так? Середина вушка, вона може бути темнішою. Ось так. Хочеться одразу брати ось цей помаранчевий і працювати ним, щоб досягти такого гарного помаранчевого відтінку. Тут ми ще будемо трохи ось так залишимо, в неї буде животик білий. Так. Можете змішувати кольори одразу на малюнку, працюючи одним, потім іншим, у вас тоді буде виходити відтінок з градієнтом, все з таким переходом кольоровим. Ви в мене вже такі розумні, що вам намалювати білку – це нічого не робити. Я знаю, я бачила ваші малюнки. Ви дуже талановиті.
Наразі нам не треба зациклюватися на тому, як ми там штрихуємо. Робіть, як вам подобається. На, в наступних уроках, трохи подалі, я вже буду вас вчити, як робити штрихи, там, як їх е, накладати один на один. Поки нам це все не потрібно, бо ми е, працюємо над саме образом. В даному випадку над образом нашої білки. На що нам ті е, зараз штрихи? Вони нам не потрібні, бо ми хочемо бачити картинку, хочемо бачити цей образ. І ми не будемо зациклюватися на тому, як нам там штрихувати, чи які ще нам лінії треба робити. Це нам не потрібно наразі. Потім у нас все буде. Не переймайтесь, я вас навчу штрихувати, <laughs> будете професійно це робити, але це згодом. Зараз ви маєте отримувати задоволення від того, що ви можете, вже можете багато чого намалювати самостійно. Цілу купу ви вже можете намалювати самостійно. І це мені дуже подобається. А ви знаєте, що пензлики для акварелі роблять з хвостика чи з цього, з цих ось частинок з білки? Уявляєте собі таке? Беруть ці ворсинки у білочки, питають, мабуть, в неї, чи хоче вона нам надати своє хутро для пензликів. А білочка каже, ну, якщо не багато, то можу додати вам. Тому, якщо у вас є пензлики для акварелі, з білки там, наприклад, то ви будьте з ними дуже охайними, щоб вони вам довго прослужили, щоб не потрібно було ще у білочки просити. Так? Завжди їх мийте, сушіть їх горизонтально, вони не мають стояти ось так, не мають пензлики стояти в стаканчику, тільки так, щоб оце хутро, оці ворсинки не пошкодились у вас. Горішок треба нам намалювати.
Ви можете намалювати інший якийсь горішок, наприклад, не такий, якщо вам він не подобається. Грецький, чи, може, ви лісовий хочете намалювати. Це, будь ласка. Ви ж пам'ятаєте, в нас немає з вами ніяких заборон. Ми можемо все, абсолютно все робити на нашій роботі. Ніхто не може нам, коли ми малюємо, щось заборонити, бо це тільки наша з вами робота. І ви тут головні, кожен головний у своїй картині. Зараз ще я додам трохи. Треба нам взяти холодний відтінок зеленого, ось такий чи такий. Не такий. Такий це е, він занадто яскравий. Голки, вони е, в основному ось таких от кольорів. Більш темні та більш холодні за відтінком. Це наша голка, голки нашої ялинки, ось такі. А ось така в мене вийшла білочка. Мені здається, що вона занадто е, гарна, а, <laughs> а вам як? Е, буду чекати на ваших білочок, надсилайте мені, зробимо виставку наших білочок. А на сьогодні це все. Чекатиму на вас завтра. Па-па!